Сьогодні 30 червня 2024 літа Божого. Сьогодні літо, тепло, сонце, йде війна так званою Російською Федерацією. І ми продовжимо наші роздуми над тим, що відбувається в цьому білому світі і що нам хочуть розказати люди із інтернетів. Пройшло декілька днів, і ми побачили, як в YouTube почав розкручувати Арестовича. Пройшло інтерв'ю спочатку з Латиніною, потім інтерв'ю пройшло з Биковим, а потім пройшло інтерв'ю ще з одною там руською кореспонденткою, хорошою такою, доброю руською. От. І зараз весь ефір засипаний оцими Арестовича. Ну, я спочатку думав сидіти аналізувати, а потім подивився на це все. От, і прийшов до висновку, що треба обійтись коротко. Ну, треба обійтись коротко. Тому зараз подивимося, що говорить Юля. Латиніно Арестовичський безуміє я розглядати не буду. Це безуміє. Отже, дивимося на совкову шаманку.
А дискурс должен быть обращен в будущее. И в будущем, ну, я надеюсь, что в будущем не будет национальностей. Или, во всяком случае, я помню замечательную фразу о том, что люди не делятся на национальности, люди делятся на глупых и умных, а вот глупые люди делятся на национальности.
Люди діляться спочатку на чоловіка і жінку, а потім на актуалізаторів і маніпуляторів. Я відношусь до актуалізаторів Юлія Латиніна і Арестович. Це маніпулятори.
Вот меня даже еще в Советском Союзе так учили. Это называлось в Советском Союзе интернационализм, но сейчас это вообще-то называется европейские ценности.
Ось такої. Інтернаціоналізм і європейські цінності. Ну, це очевидна маніпуляція. Інтернаціоналізм – це Карл Маркс, Фрідріх Енгельс, Ленін, Троцький, Сталін. Це перший інтернаціонал, другий інтернаціонал, третій інтернаціонал. Це 1917 рік.
С Богом, орлы, казаки, гетманы, вертухаи! Только когда придет и вам помирать, бугаи, будете вы хрипеть, царапая край матраса, строчки из Александра, а не брехню Тараса.
Товарищи, товарищи, я так жить хочу. Товарищи, я так жить хочу. Товарищи, пожалуйста. Товарищи, я жить хочу. Товарищи, жить хочется. Товарищи, я так жить хочу. Пожалуйста.
К стене! Назад! К дверям! При!
В 1917 році правда Олександра не допомогла спастися тих, хто знав цю правду Олександра від інтернаціоналістів. Це терор красний, це голод в Поволжі, не розумієте? Це громадянська війна, це інтернаціоналізм. Вибивали всіх, кого тільки можна. Далі інтернаціоналізм прокотився по Україні дуже так нормально. В 33-му році 7 мільйонів чоловік заморили голодом. Ну, колективізація, інтернаціоналізм. Потім, щоб не було української мови, провели розстріл україномовних вчителів, лікарів, інтелігенції, які підтримували радянську владу. В Сандармоху забито, по суті справи, комуністів, письменників, вчених, соціалістів. Ось це інтернаціоналізм. Інтернаціоналізм – це розстріл, це протилюдське явище, яке знищує індивідуальність, її сприйняття світу. Нічого спільного інтернаціоналізм з європейськими цінностями не має. В Європі, в ЄС існує рамкова конвенція про захист національних меншин, підписана в лютому 95-го року в Страсбурзі. Верховна Рада України її ратифікувала. Тут такі слова застосовуються: недискримінація, просування ефективної рівності, сприяння та збереження культури, релігії, мови, традицій, свобода мирних зібрань, свобода асоціацій, свобода вираження думок, свобода думки, совісті і релігії, право на доступ І використання засобів масової інформації, свобода, що стосується мови та освіти, транскордонні контакти, участь в економічному, культурному та суспільному житті, заборона примусової асиміляції. А інтернаціоналізм – це гулаг, а гулаг – це тяжкий табір. І українців при інтернаціоналізмі спочатку поселили в гулаг, зібрали письменників, поетів, вчених і там знищили. Ну, є таке місце Сандармох. Почалося з того, що важкою працею знесилили людей і умертвили в гулазі сотні тисяч. Ось така гулагівська інтернаціоналізація відбулася. Потім взяли в 33-му році, заморили голодом 7 мільйонів українців-селян. Ну, така інтернаціоналізація була. А після цього в 37-му році достріляли вчителів і лікарів, які розмовляли українською мовою. Так що, коли ми слухаємо Юлію Латиніну, ну це ж мерзавка. Ну, я знаю, не знайду ніякого іншого слова. Хіба таке можна говорити? Інтернаціоналізм, європейські цінності.
Вот меня даже еще в Советском Союзе так учили. Это называлось в Советском Союзе интернационализм, но сейчас это вообще-то называется европейские ценности.
Ось у нас такі інтернаціональні цінності. Поговорили трохи про інтернаціональні цінності, поговорили про маніпуляції. І думаю, достатньо, щоб зробити загальну оцінку Юлії Латиніній. Бажаю всім того, чого вони бажають мені, тільки в 100 разів більше. Сьогодні я щедрий.